Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це B M W триста вісімнадцять у кузові універсал з мотором два нуль бензин на задньому приводі та на механічній коробці передач. Друзі, по автомобілю по кузову є всього одне підфарбування, все інше повністю в рідному забарвленні. Автомобіль у гарній комплектації, на оригінальних дисках, у чорному кольорі, скло все рідне абсолютно. Ось так по колу він виглядає. Так, дві тисячі восьмого року. Салончик у нас темно-сірого кольору. Так, почнемо. Тут у нас чотири склопідйомника, електродзеркала, звісно, датчик світа, світла, вибачте, шкіряне мультикермо. Ось так все виглядає. Запускається автівочка кнопочкою. Є клімат. Ось така класна мультимедіа з безліччю функцій. По салону все чистенько, гарненько. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Потолочок також чистенький, все працює технічно, автомобіль взагалі без запитань. Пробіг у автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.